Всім слава Ісусу Христу! Гості, підписчики каналу. Їжджу тут дорогу. Ігор подзвонив, каже, повертай. Має таку кобилу. Скільки то є років?
5.
5 років. Кобила жеребна по Гермесу. Зараз лошечку покажемо від неї. То на коли вона має мати?
Кобила ще не свіжу, вона така, що...
Ага, вона вже от-от так якби. Кобила. Кобила срок вийшов, ну ще й перетягає щось трохи. З дня на день буде мати. Де пішла? Пррр. Кобила фест велика. Я кажу, я зайшов. Кажу Ігорю, що відео так не передає. Я її видів по відео, то треба йти близько. Пррр, мала. Жеребна по Гермесові. Кобила варта уваги. Вона не продається нічого. У тебе нічого не продаєш. Ходи, мала, сюди. Пррр. Велика фест. Велика нога. Все має. Що, мала? Що? Тут Березів весь всі кіньми славить. Така кобила 5 років. Не продається. Ну, велика, велика нога, все тут є. Тут все до ріду на кобилі. І є така лошечка. Лошечка по Бімбо. Зараз Ігор прийде, зараз запитаю, десь річна. Рік десь її минув. В таких районах. Така лошечка по Бімбо. Скільки то лошеце? Ну, я сказав, або буде, або минув. 21 квітня буде рік. Це теж апарат буде такий належний. Нема, пару лошет лише від Бімбо, шкода. Отакий Бімбо давав лошата. Ох, таку має зірочку, де? Так якби намалював сердечко. Пролесенка. Така лошечка. Рік. Варта теж уваги, теж не продається. А якби добре заплатили? Ігор не продає, але. Що, маленьке, що? Тьфу-тьфу. Воно ще мене запутає у ланцюг. Ну, та бо то лоше, та як кожне лоше. Файна лошиці. Пара така тут гонорова до ріду. Тепер треба ще жеребця, може дасть жеребця. <laughs> Така лошечка по бімбо. То є лошук. Там у Тисменичанах від нього. Так, Сергія відей був той лошук. Він сі продавав, потім відей був Сергія. І ця лошечка, і щось я більше не знаю лошет по бімбо.
Ну, що твоя два, що два лошуки було, ти.
Так сталося, що жеребця нема, але дав таке, лишив потомство таке, як має бути. Така чоколядна, файна має масть. Ай, мала, не кікай. Ходи сюди. Ходи, най тебе Явдошняк добре познімає. Це буде теж кобила потужна. Пішла в холод. Отакі у Березові коні. Березів весь час сі славив кіньми. Ну, в загальному хто хоче, той має, бо то таке. То не всі однакові коні. Але хто хоче, той має. Хто має бажання до цього. Отака красуня. Як вона се називає?
Ніяк, я вже її не називав.
Хто як хоче, так називає, так?
Я так називаю.
Ясно. І така в неї мама. Яка мама моцна фест. А відки ці кобила походить?
З лошеті у мене.
Але такі у тебе сі вродила, так?
Я, ну, у мене. Ні, я її купив 3 місяці з кобелу, але кобела вгинула у мене.
А кобила відки була?
А кобела була колись у Романа, муха. Була гривата з Дмитром Мовчук купив.
Я знаю, котра.
І з нею їздила муха. В парі дві чорні.
А по якому огірові ці лошиці? Тоже.
Від Володі Богданового зверху він мав Олександрійця такого моцного теж.
Ага. Коротше, був тут колись в Березові такий жеребець на Олександрієць і полишив такі кобили. Фест кобила велика. От би тобі була здорова, би сі розродила миром. Кобила варта уваги. Файна кобила, файного огіра даєш, і от маєш тобі потомство. Туди є і потомство. Що треба парувати файні кобили файними жеребцями і будуть файні лошета.
То й від малих кобилів, як файного огіра дати, то там теж вже покращення йде. Велика, довга. Ну, в неї вже срака сі запала, вона десь мала би мати. День-два.
Ну.
Це друге лише буде їй.
Третє. Перший герой.
Ага, це третім жеребна. Перше було від героя вгинуло. Тому Ігор відвіз до Бімбо. І є така лошечка. Донька її тепер жеребна від героя. Тьфу, від Гермеса. То тако подивитися навіть з дороги, то вона така не здається.
Ну.
Тако подивитися, то так не виглядає. А вже прийшов близько, подивився, це вже є апарат. Ігор нічого не продає. Коби миром щасливості вже ребела, може буде щось по тому продавати. Але все Бог поможе, все буде видко. Скій, мала, скій. Така кобила. Як вона називає ще раз, скажи, бо я забув.
Зірка, ну.
Ага, зірка. Грива біла. Кобила така чоколядна, грива біла. Гриви на два боки. Ну, файна кобила. Хто знає, то знає, хто не знає, то буде знати, буде видіти. Ну все, запріжна робоча, все їде, як має бути. Кобила запріжна, їде. Таку кобилу варто тримати на матку. І ви ж дає кожен рік лощета, це рідко такої кобили. Ну як рідко? Не рідко, але в загальному. Суперово. Така зірка. Вже буде мати потомство, де з проїздом було, то вже поверну, покажемо. Та.
Та ти чесно вертає.
Та я тут їжджу 4 рази на тиждень. Каже Василь, що подзвонив, каже, коли ти привезеш кобилу? Я кажу, нині. Відти другу, каже, береш. Я кажу, ти не даєш мені, би я в порожній їздив. Він каже, ну а що дурної машину будеш ганяти? Каже, нема чого дурної ганяти машину, треба щось робити. Така кобила, ногу має, пес має ногу, мечки. Такі мечки має, ну-ну. Така у мене барда була з баньок. Може трошки слабша, а може і ні.
Від Михайла?
Ну.
Тоже файна питання.
Яко, може трошечки слабша, може і ні. А може і чуть була слабша. Але то інакше виглядає, знаєш, жеребна кобила, бо кобила повна.
Є у Маняві, треба десь буде поїхати до Михайла теж. Кожен рік лощета дає. Треба буде поїхати десь її познімати. Йо, ця кобила вартує уваги. Що, мала? Кобила така, як має бути. Молода, 5 років. І така красунька. Річна. Дочка Бімбо, нагадую. Бімбо мав такий теж був чоколядний чи був темніший? Бімбо.
Чорний.
Він чорний був, так? А лощета всі чоколядові. Та воно по генах, десь там по родичах передає. Бо я його вживу не видів.
Ну, а від героя воно чорне лише мав.
Ну, це дуже рідко. Це то було у Михайла Механюка.
Та ж є?
Чорні лощета теж від тих кобилів.
Тож тоді, коли в нього гинула кобила, то на другий день я взагалі теж.
То щось такий рік був тоді. Такий був поганий рік. Але хто стремиться, хто хоче, той не паде духом, тримає, розводить. Пр, пр, ану, скій, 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 пр, мала, пр, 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 пр. Добре, я зараз кобилу сфотографую. Хотів на заставку двох кинути. А може стане зараз, га, мала? Отакі у Ігора коні. Село Нижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Так що дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, кладіть лайки, коменти і так далі. Всім всього найкращого.